п'ятого нуль восьмого, я вас є ухвала, з'явився потерпілий. Зокрема, потерпілий Комарницький. Це той, який буцімто потерпів від діяння, яке має ознаки триста сорок восьмої. Посягання на життя оцього співробітника поліції. І це зафіксовано в цій ухвалі на четвертій сторінці, шановний суд. Попередні колеги судді, які сказали про те, що потерпілий просив звільнити Журавля з-під варти, бо він сказав фразу «Військовий під час війни повинен бути в зоні бойових дій, бо він захищає всіх нас». Тому він просив поміняти на особисту поруку тих осіб, які вказані в тій ухвалі від п'ятого нуль восьмого двадцять четвертого року. Його слова дослівно, там є журнал і є ухвала. Воєнний не повинен сидіти в тюрмі, під час війни він повинен бути в зоні бойових дій. А хто за нас буде воювати? Якщо він навчений, якщо він досвідчений, коефіцієнт корисної дії успішних операцій високий, а у нас кадровий голод, у нас велика кількість загинутих, деморалізованих, СЗЧшників, то хто піде? Поки що, даруйте, будь ласка, у нас воєнний стан не припинився. Такі, як він, пойдуть, вмотивовані, безумні, які готові на будь-яке ризиковане завдання. Не прокурор точно не піде, і не я не піду, шановний суд. Ну, враховуючи, що я ще й жінка, трошки мені складніше буде адаптуватися. Тому в даному випадку говорити про те, що давайте ми ще будемо сажати кожного, якщо він може успішно виконати завдання і посилити обороноздатність в зоні бойових дій на лінії розмежування вогню наших сил, це абсурд, це самогубство, це все одно, що собі в ногу стріляти. От ми зараз собі стріляємо в ногу. Тому що ми можемо направити цю одиницю бойову, навчену, практично туди, він буде далі успішно виконувати ці завдання. Я ж не просто так це зробила виписку. Це вибірка з його грамот, медаль і відзнак від військового командування, яке лежить у вас в матеріалах справи. Оце те, що я зачитала. Це ж не дутість фактів. Вона підтверджена кожним документом. А для чого я це зазначила? Про те, що ризик, про який каже прокурор, він є пустим.